Доброго дня! Мене звати Мирон Турчин. Я на сьогоднішній день генеральний директор і співзасновник підприємства «Боровик». Ідея про створення підприємства саме прийшла мені в голову. Це було дуже давно, 20 років тому назад. В вільний час я любив читати журнал «Бізнес», і там була така цікава рубрика «Бізнес під ключ», а саме вирощування шампіньйонів. Я її прочитав, потім ще раз прочитав, потім ще раз прочитав, і воно мені щось так до серця залягло. Бо в дитинстві я любив збирати гриби, але лісові. Ну і от ця думка мене не покидала, не покидала, я почав її вивчати. Ну і народилася ідея попробувати в невеличких масштабах попробувати вирощувати все-таки ті шампіньйони. Долучив до цієї справи рідного брата молодшого свого. Разом ми з ним створили підприємство. І так, з невеликих об'ємів, з одної камери ми в Бориславі почали займатися грибами, а саме шампіньйонами. Настільки сильно нас захопило, що ми почали динамічно розвиватися, завезли обладнання вже професійне з Голландії, потім Польщі. Підприємство швидко росло. З одної камери ми за достатньо короткий, як на мене, час, за 8 років ми мали вже 15 камер. Пізніше ми відкрили ще одну камеру, 16-ту камеру вирощування грибів. І на сьогоднішній день ми вирощуємо приблизно в місяць 100-110 тонн шампіньйонів. Розвиваючи продажі, ми зацікавилися Шуваром, бо Шувар теж в той період десь як трошечки старший від нас по віку, але він нас заінтригував, і в 12-му році ми відкрили магазин на Шуварі. Слава Богу, це вже 10 років. У нас там працює прекрасна команда, у нас є прекрасні клієнти, які користуються послугами. Запрошуємо на Шувар. Також от недавно, півроку тому, вже під час війни, ми відкрили дегустаційний зал. Суть відкриття, тобто ідея відкриття була така, щоб людям розказувати про гриб і про нашу продукцію. Ми заводимо людей на екскурсії, показуємо, як гриб росте, ознайомлюємо з технологією і даємо можливість попробувати нашу продукцію. Адже наша продукція відрізняється від іншої тим, що вона зроблена по-домашньому. Ми не використовуємо сучасних технологій. Це є крафтова продукція з дуже, скажімо, домашнім смаком. Ми не використовуємо агресивних консервантів, ми використовуємо лимонну кислоту при консервації. Запрошуємо вас на закупи на Шуварі в наш магазин «Боровик». Вам сподобається.